Зупинись, не перегортай. Додивись, будь ласка, це відео до кінця. Це дуже-дуже важливо. Поки ми з вами зараз думаємо, донатити чи ні, поки ми з вами зараз думаємо, будуть перемовини чи ні, хлопці гинуть. Кожного дня я отримую повідомлення від хлопців про двохсотих, про трьохсотих, про п'ятисотих, як хлопці не доїжджають до лікарень, помирають. Я дуже вас прошу додивитись це відео до кінця, написати коментар 5-10 слів, задонатити якусь суму, хай це буде 5 гривень, але повірте, маленькі донати рятують багато життів. Просто не будьте байдужі, ваша байдужість їх вбиває. Зробіть хоч що-небудь, будь ласочка. Реквізити для донатику в шапці профіля. Дуже прошу поширити це відео, і ми з вами разом закриємо запит і допоможемо хлопцям. 17 бригад в черзі, 17, а збір майже не рухається. Люди, давайте, будь ласка, будемо людьми, будемо допомагати і вірити в наші Збройні Сили України. Всім велика подяка, дякуємо, обнімаю всіх, бережіть себе.